Іду вчора з школи, ввечері світло відключили, а машина їхала і фари не включила, і мене чуть не збила.
В таку ситуацію потрапляли чи не усі мешканці вулиці Енергетиків у Рівному. Від малого до великого місцеві жителі знають про особливу небезпеку на дорозі. Адже тут немає не те, щоб світлофорів, немає ані знаків пішохідного переходу, ані намальованої зебри.
Син ще літом написав до Хомка. Мій внук чуть не попав під маршрутку. Їхала маршрутка, і благодаря маршрутчику дитя сталося живе. Так затормозив маршрутчик, що я з хати вибігла, кричала. Тут він прибіг переляканий. І зразу син написав Хомку скаргу, щоб ставили переходи чи знаки, чи що.
Втім, результатів немає і донині. Якраз в цьому місці зупинка громадського транспорту. Тож жителі вулиці Спартака, Решетнікова та Польової теж чи не щодня переходять дорогу на вулиці Енергетиків. Колись, розповідають люди, на цій ділянці дороги були намальовані зебри, однак вони вже давно затерлись. А знаків не було ніколи. Відтак водіїв тут не спиняє ніщо.
Вони тут не 60, тут 40 потрібно, допустимо, їхати там в населений пункт. Але діти поспішають в школу зранку. Зараз на даний час навіть якби темно ще, 7:30. Наші діти їздять маршруткою. Постійно гасають оці легковушки. Вони тут чи обкурені, чи не обкурені їздять, і всякі бувають водії. І вони, от маршрутка, допустимо, їде, друга дитина може перебігати, немає де, кудою перейти. Ну, так от переходять і поспішають в школу інколи, то кажу, біжать. Вони біжать, вони ж можуть і не зорієнтуватися.
Люди звернулись до громадського контролю, аби ще раз нагадати місцевій владі про важливість людського життя та потенційно небезпечну ділянку дороги для пішоходів.
Як ми бачимо, проблема дійсно досить таки серйозна, тому що тут ця проблема стосується життя і здоров'я людей. І Рівненський громадський контроль сьогодні звертається до міської влади звернути увагу на цих людей, на їхні проблеми і вирішити, тому що не можна відкладати цю проблему, яка дійсно є дуже болючою для людей.
Відтак представники громадського контролю вже підготували звернення до міської ради.